Україна має відхилити усі три пропозиції, які прийшли з Кремля. І перемир'я на три дні, і прямі переговори, і тим більше не вважати е, саме перемир'я початком прямих переговорів. Як тільки ми купимося на, пере, на трьохденне перемир'я, то тоді ми визнаємо, що ми граємо за правилами Путіна. Тому що якщо Трамп сказав, він хоче припинення вогню, Україна спочатку хотіла разом з гарантіями, але потім пристала на цю пропозицію, народилася ідея припинення вогню на тридцять днів. І ми вже один раз уступили, коли росіяни сказали, ні, не буде на суші, а буде тільки енергетичне і на морі. А потім пропало і морське, чи вірніше, та, морське пропало. І якщо потім Путін оголосив так зване пасхальне перемир'я, односторонньо. І ми також це проігнорували. Не можна такі речі дипломатично ігнорувати. Треба не боятися. В чому кагібістський прийомчик? Він каже, ну ви ж хочете перемир'я, так давайте на три дні. А, ви на три дні не хочете. От такі ви, значить, любителі миру. І все це заволакує ситуацію, знаєте, на такі манівці, на такий слизький ґрунт, що потім він захоче оголосить перемир'я на перше червня, а потім на п'ятнадцяте червня, а потім ну, він буде робити, що хоче. Путін дав зрозуміти Трампу, тільки до Трампа це ще не дійшло, що він будь-який переговорний процес буде вести тільки на своїх умовах. Не на умовах Трампа, не на умовах європейців, тим більше не на умовах українців. І українці, бажано погоджено з європейцями, ну, в ідеалі і Сполученими Штатами Америки, мають сказати ні на всі три пропозиції. І це означає, що ми не признаємо перемир'я.